Всім привіт! Сьогодні день номер 3, push номер 2. Сьогодні йде груди, плечі і трицепс. Тобто push біцепс, якщо по-простому. Починаю з пресу, покажу, що роблю на прес. Прес роблю два рази в тиждень. Один день в мене йде просто скручування, молитва в блоці, три підходи на максимум. Сьогодні підйом ніг, три підходи на максимум. Просто під таким кутом лягаю, чуть зігнуті ноги і на максимум піднімаю ноги. Там виходить 30-20 повторень. Так, зразу скажу по пресу, я в off-season сильно його не задовбую, тому що багато базових вправ. Проблем з кором в мене немає. І, скажімо так, дуже сильно перегіпертрофовувати прес теж не варіант, щоб берегти талію. Оце теж велика помилка, щоб дрочить там по 10 підходів кожну тренування. А потім талії такі, як балкон. Хто в темі, той в темі, знає, про кого я говорю. Я думаю, він теж буде дивитися то відео втіхаря. Одним словом, на підготовці трошки більше на нього даю акцент. У мене прес сам по собі генетично не є глибокий, тобто не повезло мені. В менс-фізиках я би не виступав, а так я всі пози більшість ставлю через вакуум, то в принципі мені окей. Так що по пресу отак в мене. Фух. Бачите, роблю з упором в лавку, по тій причині, що вагу беру на блоці велику. Якщо роблю без лавки, мене тягне назад. На підході вам не покажу, бо нема кому знімати. То моя Саша, дружина моя, впреться мені ззаду в спину двома руками, прижме до лавки, і я собі під кутом спокійно піднімаю велику вагу. Бо якщо робити це без лавки, або хтось там не впирається, от просто витягує тебе назад. Ну, відповідно, з маленькою вагою працюєте, ви сильно спрогресувати не зможете, бо просто нема де впертися ногами. Так що такий лайфхак: просите когось, щоб в залі вперся, чи свого там тренінг партнера, і в принципі все. Оп-оп-оп-оп. Так, давай, давай, впирайся, впирайся, тисни. Все.
О, sorry. Дякую. Знайшов я собі впиральчика, так що бачили, як виглядає підхід. Гарно вперся мені в спину, і я з гарною вагою попрацював. Без опори в мене, хер би я таку вагу точно взяв. Так що, отак, по техніці кажу, все просто. Плеча сильно не вивертаємо. Стараємося працювати грудьми. То саме, що пекдек, просто трошки інший кут виконання і все. Добре, зараз жим в хамері під кутом. Знову ж таки, по техніці підлаштовувати сидіння так, щоб на рівні десь соска було. І то, що в мене розминочний підхід. Як бачите, я багато повторень не розминаюся. Чим ближче робочий підхід, тим менше повторень. Там зараз 4 було, перед цим було там на 10 одна плитка. Зараз докину, може там бути одне-два повторення і все. Тобто ваше завдання підійти максимально розігрітим до робочого підходу, але не заїбатися. Тому, тим більше перед цим вже була вправа грудні включені, розминка перед цим була і так далі. Тобто треба розминатися по-розумному, а не так, що як розминаються там 20 повторень, 15, 12, 10, і ти вже підійшов до робочого, ти вже втомлений. Толку з того нема ніякого. Тут в хамері підставляю такі штучки, щоб зрив було легше робити. Раз. Бо в нижній точці на зв'язки, сухожилля і так далі лягає велике навантаження, відповідно, з таких опор, якщо зжимати з верхньої точки, воно менше навантажується. Та й все. Так що зараз робочий підхід. Минулий тиждень ця вага була на 9 разів. Цього тижня попробую на більше пожати. Фу. Зараз робимо.
Yeah. Фу, плюс одне повторення є. Планував на 10, так і попав. Супер. Супер, я довольний. Прогрес є, це саме головне. І цей off-season я 100% вже сказав собі, що буду вести тренувальний щоденник. В принципі, я завжди запам'ятовував свої там робочі ваги і так далі. Але для більшої точності заведу цей off-season щоденник прямо до самих змагань, буду вести. Я навіть тут пишу, бачите, по вправах все чітко розписую і навіть тренування пишу, як пройшло, там 3 з 3, це топ. І всякі різні помітки тут собі розписую. Десь, якщо десь добре не почув м'яз, десь щось кут лавки не підійшов, я це все нотую. Хочу, кажу, так максимально підійти прямо до кожного повторення чітко, щоб бачити прогрес. Так що навіть по відчуттях, по повтореннях, тому цей off-season буде максимально такий точний, я б сказав. Бо до того, кажу, вічно починав заводити ті щоденники, і в телефоні пробував вести, і так заводив, і, чесно кажучи, підзабивав потім болт, але кажу, у мене з пам'яттю все окей, то я робочі ваги свої пам'ятаю, повторення пам'ятаю, але не завжди. Тому так, буде щоденник. Так, back-off set. Добре, роблю жим в сміті, але подивіться, зверніть увагу на лавку, я чуть-чуть кут нижчий роблю. Пробував на вищому, вроді теж такий під кутом, але дельти так не відчуваю. Збавив на чуть-чуть менший, що я більше лежу. І набагато краще попадаю. Так що це зараз топ-сет буде. Цей минулий тиждень було на 7 повторень. Цей тиждень подивимося, що зараз буде. Чесно кажучи, на жим я заїбався. Плюс 2 повторення. Бомба. По техніці зразу. Знову ж таки, лікоть вивертаємо вперед. Ніяких оцих жимів, що ви ламаєте собі плечі. От. Тоді передня дельта працює і плече в зручному положенні. А не оце виламувати і жати суглобами. Бо буде вам потім весело, якщо так довго поробити. Фу.
Добре, зараз махи по одній руці з петлею. Що з петлею? Бо коли тримаєте в руці, починає виламувати кість і навіть гірше відчуття в середній дельті. Попробуйте собі цей. Я зжимаю руку в кулак і тримаю, фіксую її чуть-чуть під кутом, щоб не злітав манжет. Стаю от цей, де дельта розтягнута вже в цій позиції, тобто не треба з самого нижнього блоку, десь на рівні от чуть-чуть нижче тазової кістки. Тримаю з рукою, корпус рівно і вивожу в сторону, лікоть стараюся, щоб не падав вниз, виходить, не було такого руху. От. Лікоть в мене йде вище і працюю в такому режимі. У мене тут з паузами вверху, це розминочний підхід. Зараз побачите робочий. Добре. З паузами вверху. Фу, супер, нова вага. Зараз жим в горизонтальному хамері. Тут же просто три підходи з різною кількістю повторень. По техніці знову ж таке саме. Лікоть, щоб не задирати високо, опускаєте, грудні вперед і вижимаєте грудьми то саме, що хамер під кутом. Так що покажу вам тільки робочий і все, хватає. Так, минулий тиждень вага ця була на 8 повторень, зараз попробуємо на більше, но я так забився, бля, що піздець на попередніх вправах. Так що подивимося. Раз, два. Ніхуя. Сьогодні все, де прогрес пішов. <laughs> Тут же в кінці, чесно, як повезе, бля. На 7 раз. Ну, я чую, що, бля, після махів на середню дельту такі дельти забиті, що пізда, аж боляче жати. <laughs> Так що, нормас, скидаю.
Добре, зараз жим в сміті. Це вже не про вагу вправа. Під кутом на два защолки, казав тренер, підняти. По 5 секунд опускання, 2 сети, 12-15 повторень, максимальна концентрація на груді. Так як ви бачите, в мене push тренування, все максимально йде на груди. Дельти буквально один жим, одні махи. Що перша тренування, що друга тренування. Дельти в мене не відстають, як ви бачите. А от на грудні робимо акцент. Та й все. Так що зараз жму. Трошки посуну ще лавочку. Оп. На самий верх грудей. Зараз біцепс з нижніх блоків. Двома руками, спиною до блоків. Максимально розтягую. Тут лікоть ззаду. І скоротив паузи вверху. Перший сет. Пиздец. Fuck. І народ, по техніці зразу. Лікоть має бути ззаду. Це може бути вправа з гантелями, може бути по одній руці в блоці. Неважливо, двома руками. Тобто лікоть ззаду, максимально розтягнутий біцепс. І я, бачите, роблю паузи внизу, плавно роблю, максимально концентровано, тому що біцепс, в принципі, вже статично і на жимах попрацював. Він вже втомлений, тут максимально в нього попасти, закачати крові.
Так що зараз на 20-25 повторень підхід. Сука, зараз таке відчуття, ніби, блядь, розірветься той біцепс, блядь, понаписував мені той тренер. Їбать. Ну файно понаписував, файно, ну, блядь, просто пизда, блядь. По 20-25 повторень, йобнутись можна, блядь. О, тільки відпустило. Так, зараз лавка Скотта. Основна помилка більшості, що роблять отако. І виходить, підмишка не зафіксована. Тобто вам треба навпаки лягти грудьми, гарно зафіксуватися, лікті не розводити в сторони і максимально вже тоді тренувати свій біцепс. Бо отако, виходить, затягуєте корпусом, передня дельта включається і так далі. Вам треба максимально ізолювати. Тобто це може бути по одній руці, може бути двома руками. Якось так. Ух. Ух. О, все, піздець. Добре, народ, сьогоднішній push session закінчен. Push і біцепс, точніше. Так що ви все побачили. Тренування номер 3. Ставте лайки, коментуйте, кажу, програма, як завжди, буде в описі під відео і в мене в Телеграмі. Підписуйтесь на ТГ, підписуйтесь на YouTube, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу і побачимося в наступному відео.